Франківчанка Людмила Лузан здобула дві срібні нагороди на чемпіонаті Європи з веслування серед юніорів, що завершився у румунському місті Басков. IvanoFrankivськ на змаганнях представляли одразу двоє спортсменів – Людмила Лузан та Михайло Мандзюк. До Румунії обидва спортсмени їхали, сподіваючись на нагороди. На жаль, Мандзюк не зумів зачепитися за медалі, ставши четвертим у складі команди української збірної, відставши від призового місця всього на півсекунди. А от Людмила Лузан вкотре підтвердила свій високий клас. Спочатку в заїзді на п'ятсот метрів наша спортсменка посіла друге місце – дві хвилини вісімнадцять секунд. А через кілька годин у фіналі на двісті метрів повторила свій результат, завоювавши срібло з часом сорок вісім секунд. Нагадаємо, що нещодавно наші спортсмени стали призерами на чемпіонаті світу, котрий проходив у Португалії. Ураган продовжив свою безвиграшну серію. Народний футбольний клуб «Ураган» у трьох зіграних турах чемпіонату Екстраліги, два з яких відбулися в Івано-Франківську, спромігся здобути тільки два очки з дев'яти можливих. двадцятого вересня підопічні Івана Скіцька провели матч у Херсоні, де зустрічалися з дебютантом першості Продексімом. Після першого тайму ураганівці вели в рахунку завдяки голу Юліана Горбатого. Втім, у другому таймі херсонці не тільки заволоділи ініціативою, а й вийшли вперед – два один. Дракони відповіли на тридцять третій хвилині, коли влучно пробив Ігор Зварич. За хвилину Горбатий зробив дубль три два. Втім, франківчани не втримали перемогу. На тридцять восьмій хвилині Продексім таки вирвав нічию. Свій наступний поєдинок «Ураган» проведе десятого жовтня. В цей день підопічні Івана Скіцька зустрінуться у Покровському з місцевим «Титан Зорею». А на домашньому майданчику івано-франківці зіграють п'ятнадцятого жовтня. В рамках шостого туру Екстраліги до столиці Прикарпаття завітає Львівська «Енергія». Говерла серед потенційних учасників чемпіонату баскетбольної суперліги. Чемпіонат Суперліги стартує тридцять першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Наразі підходять до завершення переговори команд з партнерами та спонсорами, які будуть інвестувати в Суперлігу впродовж майбутнього сезону. Наразі формується пул команд, кістяк якої складуть вже перевірені «Будівельник», Дніпро, Галичина, Одеса та Говерла, кілька оновлених клубів і кілька нових команд з Кременчука та Харкова. Остаточний склад Суперліги оголосять відразу ж після затвердження всіх адміністративних та юридичних процедур. Склади команд Суперліги вже на початку жовтня будуть представлені баскетбольному співтовариству. Як раніше повідомлялося, Федерація баскетболу України проводитиме свою баскетбольну першість, до якої увійдуть дев'ять клубів. Це означає, що в Україні незабаром стартують відразу дві найсильніші баскетбольні ліги. Щоправда, чи матиме чемпіонат Суперліги статус легітимного, наразі невідомо.
Вітання всім глядачам програми «Час спорту». Сьогодні наш гість, титулована спортсменка з Прикарпаття Христина Стуй. Ми сьогодні поговоримо про її досягнення в цьому році змагальному, адже в неї вже закінчилися найважливіші старти і, власне, з цього розпочнемо. Отже, якщо брати загалом змагальний цей сезон, рік, як ти оціниш, для тебе складався?
Ну, в першу чергу хочу привітатися з вами. Привіт, IvanoFrankivsk. Що я можу сказати за цей сезон? Почався він у мене непогано. Ну, загалом я, я оцінюю його добре. Почався він непогано, закінчився, правда, не так, як я хотіла, не так, як я планувала, але це спорт, і навіть в спорті бувають великі е, травми, які от мене вже переслідують протягом <laughs> цього сезону.
Mm. Ну, рік все-таки передолімпійський, так? Він, можливо, не такі вже дуже важливі результати, тобто в плані тому, що треба підготуватися максимально на шістнадцятий рік, скажімо, на, на Олімпіаду. Це правда?
Звичайно, так, ми якраз вкладаємо всі сили. Зараз я проходжу курс терапії, лікуємо спину, лікуємо всі мої старі нові, нові травми. І вже з повними силами, я думаю, в дві тисячі шістнадцятому році я буду там в перших, в першому строю.
Найкращий старт для тебе, для збірної України – це виступ в Росії наприкінці червня, так? Якщо говорити по результатам. От, власне, розкажи про ці змагання, чемпіонат Європи командний, так? Як він відбувався, відбувався він в Росії, які от думки, емоції були, і, власне, про це.
Ну, я думаю, всі, хто слідкує за моєю кар'єрою, за моїми е, соцмережами, всі прекрасно знають і бачать мої переконання. Можу сказати, що поїхати в Росію е, це не було моїм великим бажанням, я туди е, не, не тягнулася, але ця збірна України є переді мною певні, е, пев, пев, певні умови, і в мене є контракт, умови якого я, я повинна виконувати. У нас є головний тренер збірної України, який говорить мені, куди я повинна їхати, куди я не повинна їхати. Тут я вже не, не вибираю, скажімо так. І мене поставили перед фактом поїхати на, на, на змагання в Чебоксари, це було місто Чебоксари, і бігла я там естафету чотири по сто. Вже, як, як, як всі знають, ми побили рекорд, рекорд Європи з результатом сорок, сорок два п'ятдесят один. Я результатом дуже задоволена і взагалі рада, що я поїхала туди, тому що здійняв, здійнявся наш український прапор. Якщо ви пам'ятаєте відео, одна я бігала <laughs> з українським прапором там.
І кричала «Слава Україні» в камеру.
Кричала в камеру «Слава Україні!».
Ну, взагалі хвилювання були, все-таки виступати в Росії, як сприймуть трибуни, тамтешні вболівальники.
Саме, саме про це я сам більше переживала за, за, за ці трибуни, тому що коли спортсмен готується до, до цього старту дов, довгий час, а потім, коли він виходить на, на, на старт і, і оголошують його ім'я, фамілію, і коли трибуни е, мов, мов, мовчать, ти, ти не чуєш, о, ти не чуєш оплески, не чуєш, щоб трибуни тебе підтримували. Це реально дуже-дуже тяжко е, показати результат. Все, все-таки хотілося, щоб трибуни підтримували, і Я не можу сказати, що хтось був вороже настроєний. До нас підходили росіяни, вітали нас, фотографувалися з нами, бажали нам, нам успіху.
Ну, ви обігнали якраз тут росіян на фініші, так, тридцять секунд привезли. Все-таки так само їх на батьківщині, в них це теж було важливо перемогти.
Так.
Збірна Росії була в оптимальному складі, чи все-таки, ну, тут бігла на фіналі?
Та вони були в хорошому, у них був хороший склад. Звичайно, що вони не проводили свій старт в себе, в себе в країні, звичайно, вони хотіли виставити самий mm-hmm. хороший склад і, і напевно, не хотіли вже виграти. Вони забули, що ми приїхали, що Україна приїхала в ще кращому складі, тому що нам треба виграти.
Але в кращому складі не вдалося виступити в Пекіні, все ж таки травму одержала одна з ключових, скажімо так, так, спринтерок наших. Власне, чому про, про Пекін давай перейдемо. Чому, власне, не вдалося показати там результат, хоча б максимальний, який ставили результат і, власне, який вийшов?
Ну, зі мною в Чебоксарах бігли в складі, на першому етапі була Наталя Строгова, другий етап Наталя Погребняк, третій бігла П'ятиченко Віка і я четвертий. Дві з, з цього складу, з цього, з цієї естафети дівчата травмувалися. Одна травмувалася за місяць до виїзду в Пекін, а Наталя Погребняк уже безпосередньо в Пекіні травмувалася, і у нас виникли проблеми саме з складом. Ми привезли запасних. Запасні дівчата, як виявилося, були, як сказати, слаб, слабші. І ставити їх в нашу естафету було трошки нерозумно. Поставили, якщо ви пам'ятаєте, Наталю, Наталю Пігіду, яка бігла чотириста метрів. Ну, це, це було рішення тренерів, вони думали, що вона зараз в, кра... в кращому, в кращих кондиціях. І я, я, я не можу сказати вам... Це було рішення тренерів, бо воно не обговорюється.
Тобто ви не можете вплинути або порадити тренеру так чи інакше, так?
Так. Чому не ви вирішили ставити саме їх? Ну, тому що були, були травми в дівчат, і вони знайшли їм таку заміну. І заміна ця не, не, не обговорюється. Так.
Угу. Перед тим ти бігла двісті метрів, так, якщо не помиляюсь, індивідуальний старт тебе був. Так само ти, напевно, дуже задоволена результатом, чи все ж таки, чи могла краще пробігти?
Ну, звичайно, могла краще, якщо ви знаєте, я показала свій особистий результат в, в Лондоні в дві тисячі дванадцятому році двадцять два шістдесят шість. Я бігла, цього року я пробігла двадцять три двадцять. Я не є такий спортсмен, який буде жалітися і говорити, що от у мене такий поганий результат, чи ж то, що в мене були травми. Ні. Я роблю висновки, сезон закінчився, я забула про цей результат, на носі Олімпіада. І я думаю, що я під, під, підготуюся цього року краще.
Власне, ти говориш за травми, і, і ти сама, в принципі, травми часто одержувала. Ну, де, власне, травми отримують спортсменки в естафет, ну, в естафетному бігу? Тобто на тренуваннях, да, переважно, розумію, чи після змагань навантаження, тобто, і, власне, де найбільше травмуються?
Ну, будемо говорити не, не тільки за, за естафету, а взагалі за спортсменів. Е, получають травми. Ну, коли ор- організм перевиснажений, мабуть, уже організм сам, сам говорить, коли досить. Вже, я думаю, це такий е, знак для нас, що пора від, від, відпочити.
Часу на відпочинок вистачає, на реабілітацію, на, скажімо так, відновлення?
Так, я зараз приїхала в Франківськ десятого вересня, і я вже займаюся собою. В Франківську я їжджу з лікарні до лікарні, <laughs> скажімо так, з Матейки на, на Мазепи, з Мазепи в, в обласну лікарню в Пасічну. Е, лікую спину, е, лікую п'ятку.
А чому, власне, тут, в Франківську? Ти вже просто тут вже не один рік, напевно, так, проходиш, скажімо так, лікування?
Ну, я не, не, не проходжу лікування в Франківську, просто вийшло так, що я хочу приїхати до батьків, я хочу бачити друзів. І я знаю, що, в принципі, в Франківську є умови, є та, та, є ті, ті процедури, та терапія, які мені потрібні. Тобто я можу їх проходити і тут, і мені не, не, не обов'язково їхати е, кудись в інше місто чи залишатися в Києві. Але, я, але мені обов'язково треба поїхати зараз в санаторій. І в санаторії треба долікувати спину.
Угу. Тобто цей час, поки ти лікуєшся, ти не, не тренуєшся. Та? А коли плануєш вже почати тренування перші по плану?
десятого жовтня тренерська буде вже в Києві, і думаю, що з цього числа ми вже почнемо готуватися до, до літнього сезону.
Тобто от кінець осені, зима, це все підготовка, да, триватиме, скажімо так?
Та, зимою, зимою ми будемо працювати над, над, над стартом. Це моя головна, головна проблема – старт і стартовий розгін.
Це в, в естафеті чи в індивідуальній?
Ні, індивідуальний вид. Ми будемо готуватися на шістдесят метрів і вже літом, літом осінню, вже будемо готуватись на мою коронну дистанцію двісті метрів.
А власне, наскільки вдається тобі поєднувати естафетний біг, індивідуальний, тобто поєднання, це переключатись постійно? От, там ж.
Ми тренуємося естафету ми раз, раз в тиждень, два рази в тиждень. У нас є естафетні тренування, щоб ми не забували е- передачі. Нам треба тренувати гандикап і тренувати, як вам пояснити, е- є поняття як мітка, і ми повинні по цій мітці вміти правильно, е- чітко реагувати. І цю реакцію треба саме тренувати нам. І тренуємо цю реакцію з мітки.
Ну, це, по суті, один з ну, найключовіших елементів та, в естафеті, власне, от тому і робити на це акцент. Зрозуміло.
Питання таке, як, як ти готуєшся взагалі індивідуально, тобто особисто десь там, можливо, ти підтримуєш форму, ранкові пробіжки, коли ти от, власне...
Ой, ні, ранковий пробіжок в мене немає, я взагалі, чесно, не можу терпіти зарядки. <laughs> Але я тренуюся два, два, два рази на день. У мене тренування з десятої до першої години і з п'ятої до сьомої. Десь по п'ять-шість годин в день я присвячую тренуванню.
Ти тренуєшся в Києві, так?
В Києві, та я вже з дві тисячі десятого року приїхала в Київ і тренуюся там у тренера.
Від, ну, відповідно, умови там.
Так. Умови, звичайно, в першу чергу, тому що ви самі знаєте, у нас ні стадіона <laughs> немає. Ну,
Як ти думаєш, що коли зміниться тут щось в Франківську в плані легкої атлетики, спортивної бази? Тобто, де тренуватися тим, хто все-таки тут молодим легкоатлетом?
я вже в спорті п'ятнадцять років. Я, я вже, чесно говоря, пережила стільки начальників управління і, також, і, і, і наших губернаторів Франківську. Я, я навіть не знаю, що вам сказати. За п'ятнадцять років у нас нічого не помінялося. Я навіть не знаю, яка повинна прийти людина, щоб у нас щось все-таки пішло вперед.
Ти коли приїжджаєш до рідних, близьких друзів, як тебе вітають, чи скільки, ну, от, чекають і вболівають, напевно, за тебе тут ціла команда, ти це відчуваєш, власне, от, підтримку їхню?
Та я відчуваю в, соц... в соцмережах, мені, звичайно, пишуть, підтримують, в скайпі дзвонять. Підтримка – це дуже важливо, знати, що на тебе будуть дивитися і чекати <laughs> тебе в телевізорі.
Ну, ти кажеш, що ти п'ятнадцять років вже, так, в спорті великому. Скільки ще взагалі відчуваєш по собі ресурс, власне, тіла свого і можливостей?
Ресурси, ну, ресурси я, я не можу сказати так, це не моя. Ми, ми плануємо, Бог, Бог керує, знаєте, а в мене є ціль одна велика, в мене є мотивація. Це дві тисячі шістнадцятий рік, Олімпіада в Ріо-де-Жанейро, і думаю, ніщо мене зараз не поставить на коліна, ніякі травми.
А от молодь підпирає, власне, є потенційна така зміна, ти ж все-таки, напевно, одна з найдосвідченіших в естафеті, як мінімум, так? Чи є у нас така підростаюча якась зміна в збірній?
Є, та дівчата ростуть, показують, показують результати. Ну і, власне, вони за нами тягнулися скільки років. І зараз вже нас так добре піджимають. Ну, заміна є, так.
Ну, напевно, на Україні так само, коли ти бігаєш, ну, в чемпіонатах, так, України.
Ну, хочу сказати, що ви в першу чергу любили себе, займалися собою, займалися фіз- фіз- фізкультурою. Не знаю, за зарядку я, <laughs> тому що я її особисто не люблю, але хоча б е, підтримувати форму.
Нагадаємо, в нашій студії сьогодні була титулована прикарпатська спринтерка Христина Стуй. Ми сьогодні говорили про змагальний рік дві тисячі чотирнадцятий, який мин-, п'ятнадцятий, перепрошую, який минув, і плани, власне, Христини на шістнадцятий рік, в якому відбудуться Олімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро.
Envato. Envato. Envato.